Два роки по світу блукає безцілі душа українська, шука співчуття, далеко від дому, безцінні надії на те, Довоєнне вчорашнє життя, шукає притулку в Європі і Штатах, у черзі стоїть за позиченим сном. А в думці щоночі Потрощена хата. А в спогаді чути сирену та дрон. Два роки, щоб вивчити звичаї краю, в якому ніколи не станеш своїм, в якому ти біженець, що викликає на себе вогонь невдоволених слів, не звикнеш ніяк до погоди і мови, ніяк не навчишся сміятися знов. Не віриш у прояв чужої любові, бо знаєш, якою є справжня любов. Два роки країна на карті планети забарвлена кров'ю, сльозою сирі. Так дивно сьогодні боятися вмерти, коли спить спокійно цей цій лісінький світ. Так хочеться миру в коханій країні, щоб рідним порогом закінчився шлях. Бо нерви та сили зовсім не залізні, людина без дому, немов нічия. Два роки по світу блукає безцілі душа українська, шука співчуття.